Вітаю вас в етері телеканалу ен те ка. Проєкт «Будьте певні», як завжди, спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Наталочко, рада бачити тебе уже в весняний час.
І я дуже рада, ми дочекалися, весна прийшла.
Весна – це пробудження природи, пробудження у нас якихось емоцій, позитивних, негативних, всяких різних. Але сонечко, воно впливає все ж таки на нас. На когось добре, а на когось не дуже добре. Є таке поняття, як весняна апатія. Чому вона виникає?
Апатія – це такий байдужий стан, дещо пригнічений настрій, а враховуючи, що йде мова про сезон весну, і, здавалося би, пробудження, як ти сказала, воно має активізувати всі наші внутрішні резерви ресурсу, і воно ніби так і відбувається, але в той же час не тим темпом, як би ми хотілося, як би нам хотілося. Тому це просто треба розуміти, що цей стан є нормальним для цього періоду. Чому? Тому що е, в природі все йде закономірно. От вчора е, та моя дитина звернула увагу, ой, мама, не підемо гуляти, бо вітерець. Я кажу, так, вітерець, ми його перечекаємо. Але це добре, що вітерець. Ну а чому? Кажу, тому що є багато болота на майданчику, куди ми маємо піти, а вітерець нам висушить. Тому треба розуміти, що навіть ця весняна апатія – це є нормальна реакція для того, щоб адаптуватися з одного періоду зимового на весняний. Це я ще не зачіпаю тему війни, в якій ми живемо всі. Просто сам сезон, перехід, він завжди має бути плавний, щоб адаптуватись. А сонця зараз так, е, ну, багато, принаймні сьогодні. І тому е, так якби, та навіть ведмідь з берлоги виходить повільно. Тому десь у нас оцей ведмідь так якби ще не може реагувати так, на оці яскраві промені сонця. Не для всіх, для окремої групи людей. Тому що якщо взяти дітей, які є здорові, вони взагалі будь-якій активності радіють. Але якщо говорити про окремих людей, в яких є вікові зміни, в яких є певні хронічні недуги, і міжсезоння е, спричиняє дещо і загострення цих станів. Апатія виникає через зміну е, гормонів, бо, наприклад, відомий такий гормон мелатонін, який виробляється в темну пору доби, а зимою у нас багато темної пори, і він так сприяє, що ми заспокоїлись, засинали, розслаблялись. Зараз він зменшується, бо буде ставати більше світловий день. Е, тому треба навчитися, зразу таку рекомендацію, е, Достатньо, щоб він вироблявся, от особливо ввечір, вчасно лягати спати без е, активації світла. Тобто, щоб це були штори заслонені, щоб це не було ніяких включеного світла е, додаткового, щоб це не був екранний, е, синій екран, який від телефона б'є і наш мозок стимулює, і він навіть коли ми закрили очі, ми ще та бачимо ці світлячки. Тому зараз весняний літній період, тим більше нам треба подбати про вечірній час, коли він з'являється, щоб він був темний, без стимуляції. Так? На рахунок іншого гормону, це кортизол, гормон стресу і серотонін. Серотонін – це про щастя. І е, щастя нам додає сонце, радість, він активується. Але враховуючи, що нам треба ще пристосуватись до цього, це викликає певний стрес, оце пристосування. Тому оці перепади, вони не можуть не вплинути, тому що ну, в нас є фізіологія наша, наше тіло. Також беремо до уваги е, вітаміни. Ніби зараз умови такі так, що фрукти в достатній кількості і овочі привозяться, але тим не менше вони не в тій кількості споживаються, як до слова влітку ми це маємо. І наше вирощене тут. Тому, звичайно, відсутність, оцей авітаміноз, відсутність певної групи вітамінів, він теж впливає на настрій. Доведено вже науковими дослідженнями щодо вітаміну Д, який виробляється саме завдяки сонячному промінню. Тому нестача його впливає на наш психічний настрій, ну, на нашу цю апатію, нам не хочеться нічого робити, тому що немає такого енергії всередині. Тому свідомо треба виходити на вулицю і своє обличчя так на сонечку гріти, стимулювати таким чином. Це я проговорила такі м- ще е, зміна атмосферного тиску, зміна вологості. Хто метеочутливий, він це, е, звичайно, і відчуває, і тому це буде впливати на його внутрішній стан. А, щодо фізіологічних змін. Щодо психологічних, то це теж певний перехід. І людина, переходячи на весну, так собі звітується, що я проробила за цей перший період, відколи почався новий рік. Чи я вже щось встигла там, а як інші. Та? І завжди це порівняння себе в гіршу сторону призводить до апатії, бо проблем багато, задач багато, а немає сили, щоб так активно їх вирішити. І оце навантаження, воно теж спричиняє такий внутрішній бунт, не хочу нічого робити.
І тут рекомендація буде припиняти дивитися на інших, якщо воно мучить, а крок за кроком розгрібати свої справи.
До того, як вімкнулись наші камери, я тебе запитала, чи ти підвладна цій весняній апатії. Ти сказала ні. Як ти борешся з цим?
Не борюся, тому що в мене трошки інше життя, враховуючи те, що я психолог, і навіть там ми теж з тобою проговорили, що вже і на тебе це має такий заразний вплив.
В позитивному плані.
Я Так, так, я, я постійно себе тримаю в тонусі, я постійно аналізую, я піддатлива теж поганому настрою. Але через те, що є певні задачі в житті, відповідальність перед сім'єю, перед дітьми, так, перед клієнтами, то хто, як не я, маю показувати власний приклад, так, як з цим е, переходити. І тому, коли мене накриває, це не є міжсезоння. Це є швидше такі кризові е, особисті е, періоди, коли закінчується один етап, і він не про сезон, а про внутрішню психологію, так? І е, розпочинається інший, я вже так не хочу, а ще не знаю як. Тому ми з колегою придумали зараз для себе е, і для наших клієнтів, для потенційних клієнтів такі серію психологічних тренінгів, щоб допомагати людям більше пізнавати себе. І таким чином для нас це буде вихід з нашої е, якогось затяжного періоду. А для людей це буде таке психологічне оздоровлення. Маючи знання, люди тоді будуть краще розуміти, що з ними відбувається.
Як людина має запідозрити в себе цю апатію? Ну, зрозуміло, ці емоційні гойдалки, так, від поганого до хорошого. Які ще симптоми?
Ну, це довготривалий настрій, такий пригнічений. Іноді це може бути ознакою пережитого стресу. Тому важливо поставити собі ряд запитань, так якби що зі мною в останній період відбувалося, що я зараз себе так почуваю. Тому що це не завжди може бути перехід на новий сезон. Е, і якщо тоді під час стресу людина активізувала свої внутрішні сили, мобілізацію таку, так, щоб захистити себе, то через деякий час в неї так званий відходняк, вона відходить. Е, і спокійно е, відновлюється нервова система від пережитого досвіду. Тому треба давати собі такі внутрішні запитання, що в останній період зі мною відбувалося з таких емоційних потрясінь. Які можливі фізичні прояви? Це точно людина буде відчувати втому, зниження енергії, вона може бути сонлива, так? Хотіти спати весь час і після нічного сну відбувається пробудження, але тіло ніби Рухається, але воно не, не прокинулось. Це може бути бажання або втрата апетиту, або навпаки бажання хоча б їжею стимулювати якусь радість в своєму житті різними смаками, різними е, гостротою. Е, тому теж треба звернути увагу на харчування своє, чи нема там цього жору надмірного. Е, щодо емоційних таких симптомів, то, звичайно, у людини перепади настрою, е, небажання щось робити, неможливість себе взяти в руки, дратівливість, може бути тривожність. Щодо таких розумових симптомів, то людині важко зосередитись на тому, що вона робить. Якщо йде мова про інтелектуальну працю, то вона важко запам'ятовує. І це, знову ж таки, не тільки про весняну апатію, це взагалі про хронічний стрес, в якому ми перебуваємо, і велика кількість інформації, яку споживаємо і навіть не запідозрюємо, негативну інформацію. Бо вже навіть вченими доведено, що, що псих... е, позитивна інформація, вона як на тефлоні масло, вона лягає і не затримується, а негативна, вона як липучка. Залипає в нашій свідомості, відповідно, ми тоді прокручуємо, а на це йде енергія, якої ще немає в повній мірі. Тому треба звернути увагу на такі ознаки.
Ти сказала, що весняна апатія – це нормально, це нормальний стан нашого організму, так?
Угу.
Можна штучно якось забрати цю апатію? Є якась практика?
Звичайно, можна і треба. Чому я сказала, що потрібно навіть не боротися, а прийняти. За допомогою нашої передачі інформації людина може розпізнати, почути принаймні, що таке є, що і зрозуміти, що людина – це частинка природи, бо так як город, який скоро будуть люди підходити до процесу веснування, то земля також має пробудитися, так? Вона має нагрітися під тим сонечком, щоб потім проросло те, що вкладається своєю працею. А, яким чином собі допомогти? Цей, е, для цього може допомогти от є такий вислів «мистецтво маленьких кроків». Враховуючи, що у нас немає великої кількості енергії, і, на, і нам потрібно потрошечки різними справами додавати собі. І, ну, до слова, наприклад, як я це роблю. От подивилась, вже сонечко блиснуло, ой, що ж це за вікна такі? <laughs> І хтось жартує, та ще не Великдень, ще зарано. Я кажу, ні, мені треба. Хоча б по одному вікну я починаю атакувати в себе в будинку.
Побачила, що мало води, бо немає дощів, так, для того об'єму роботи, що я запланувала. О, я втішилась, сьогодні менше потрачу енергії. Навіть сприймати те, що відбувається, не в штики, тому що на негатив іде багато енергії. І робити потрошечки щось. Так само, чи в себе на роботі, чи в себе вдома, чи в стосунках. Робити порядок поступово, без надриву. Звичайно, допоміжними будуть помірні фізичні активності не тільки що стосується справ, а вихід з свого, з коробки, в якій ви перебуваєте, на свіже повітря і спостереження за природою. Навіть саме споглядання, як зараз вона буде пробуджуватися, я дуже чекаю, у мене в сусідстві є магнолія, дерево. І я дуже люблю це дерево. І як воно з бруньок потім починає розпускатися, така краса, то споглядання за природою, що вона оновлюється, це багато чого і відбувається тут, оновлення. Ну, це якщо ми свідомо це робимо. Коли ми не в метушні, о, треба зробити це, відкрили блокнот, ми ж такі успішні, треба стільки пунктів зробити. Це виснажує. А важливо перемикатися на те, що навколо відбувається. Допоміжне буде це дихальні практики, тому що якщо апатія – наслідок є пережитих стресів, а ми, повторюся, живемо в хронічному стресі, то наше е, дихання неякісне. Ми з тобою про це говорили минулого разу. І е, для цього потрібно відновити то дихання, яке є притаманне людині. Це є чотири цикли за п'ятнадцять секунд. Я так знаю, бо поліграфолог, так? Тому дихання врівноважити за допомогою дихальних практик. Наприклад, чотири секунди ми робимо вдих, сім секунд ми затримуємо, а на вісім секунд ми видихаємо. Таких пару прийомів навіть перед сном допоможе е, звільнитися від напруги, яка відбулася за цілий день, наповнити організм киснем, і таким чином людина зможе легше заснути, а потім і відновитись в цьому сні. Звичайно, крім дихальних вправ, медитації, прогулянок на свіжому повітрі, споглядання за природою, слухання е, музики, яка урівноважує нервову систему, е, далі варто зайнятися своїми думками. І, вкотре повторюю, слідкувати за тим, яку, які новини ми споживаємо. Тому що є те, що ми можемо контролювати. Ми можемо контролювати свій настрій. Це не завжди вдається, але ми можемо, бо він наш настрій. Ми можемо контролювати те, що ми сьогодні вдягнули. Ми можемо контролювати свої якісь дії в своєму середовищі. Але ми не можемо контролювати. Ну, от я не можу твій настрій контролювати. Я не можу приймати рішення за тебе, що тобі робити.
І точно є щось, от, наприклад, перебіг війни, глобально ми не можемо впливати. Катаклізми світові і вибір наших американських друзів, очільника, ми не можемо це контролювати. Тому дещо потрібно відпустити. І вже з'являється таке розуміння, що так, фу, вивільняється енергія. Я ж так думав, що я це все можу утримувати. Напруження лишнє призводить пізніше, під кінець дня, до втоми і вже неможливості додати своїм рідним, близьким себе такого е, надихненого, розуміючого, люблячого. Тому, коли звільняється ця енергія, ми її можемо застосувати для себе і своїх. Припиняйте контролювати те, на що ви не впливаєте. Займіться собою. І тоді побачите, що енергії, продуктивності вашої побільшає.
Весняна апатія може пройти сама?
Ну, так, вона може прийти, тому що, дивися, все дуже розумно природою, Богом створено. Все призначено для саморегуляції. У нас є така функція. Так, якщо ми поранимо пальчик, то функція тромбоцитів так загустити. І створюється так захисне середовище, щоб не витікала кров. Так само з нашими захисними силами. Ми самі знаємо, в що ми їх вкладаємо, з якою інтенсивністю. Але коли є ця весняна апатія, ми не завжди, ми так би розфокусовані. Бо це теж і криза в нашій свідомості, черговий рік. Я би сказала, що це зараз навіть новий рік, а колись і був з початком весни новий рік. Зараз починається новий виток в нашій свідомості з пробудженням природи. І тому ми поступово маємо це війти.
Чи є якісь методи мотивації, щоб оцю апатію якось нівелювати, зменшити, спростити?
Перед тим, як скажу про методи, хочу ще раз наголосити на тому, що треба подбати про інструмент фізичний, чи там все в порядку, чи там все в порядку з гормонами, чи їх треба нормалізувати. Далі ми поступово робимо, піклуємося про себе у вигляді харчування, насичуємо організм поживними речовинами, у вигляді активності поза домом і в домі потрошечки так розгріваємо якісь справи. А далі ми переходимо до того, щоб спонукати себе до нових справ. Але для цього треба переоцінити і знову ж таки подивитися, що я вже маю. Бо часто апатія весняна, якщо говорити про розумовий рівень, то вона про те, що деякі е, мої мрії не збулися. Е, можливо, це про розчарування е, в житті. Можливо, це про втрату близьких, можливо, про це нерозуміння, коли це все завершиться, бо це якийсь не спринт, а довготривалий марафон. І оце все, воно також впливає на небажання рухатись і жити. Але треба розуміти, що в нас всіх, я вже вкотре це говорила, ще раз повторюсь, є оці е, вмонтовані зерна життєстійкості, які нам передалися від наших предків, які переживали дуже страшні події. Е, але крім того, що вони передали нам якусь, е, якусь біль таку, так? Біль покоління, пов'язану з травмою, вони передали нам усю життєстійкість і бажання е, свободи. Тому нам це в собі потрібно вирощувати. Вирощувати – це просто прийняти рішення, заради кого я буду жити. Якщо ця людина вже немає, то присвятити своє подальше життя, щоб жити за двох. Як би вона пораділа, якщо би я це робила. Це реально подивитися на те, що ви досягнули. Бо ми в порівнянні з іншими себе гнобимо, так, коли бачимо, що хтось більше. Але подивитися на свій життєвий шлях. Я вчора е, шукала одну світлину, і їх дуже багато, і надибала світлини, коли нам тільки було двоє дітей. І ми, ми дуже багато <laughs> сміялися. Не могли діти вкластися, бо багато подій е, згадували. І я дивлюся на них, чесно, о Боже, це мої діти, такі великі, дорослі, ну і маленькі. Але вау, це стільки я пережила. Ну, для мене це е, показник, що це є великий досвід і це є моя сила. В кожної людини, чи вона має сім'ю, чи вона одинак, в неї теж є багаж знань. І в, дуже вартує подякувати собі за шлях, е, подякувати своїм близьким за підтримку, е, подякувати е, Богу за життя, подякувати захисникам, що ми можемо тут жити і творити своє життя. Сила вдячності, вона додає мотивації. І, крім усього, таке усвідомлення, заради чого, таке запитання, так, воно додасть сил, наснаги рухатись.
Прочитала цікаву таку думку, що потрібно маленькі радощі собі додавати. Наприклад, поміняти заставку на телефоні на весняну, приготувати весняний салат.
Угу.
Так?
Угу.
В гардеробі, так, зробити порядочок, щось собі придбати. Так, це все стимулює візуально. Для тих, хто є е, візуал, так, є люди, які на очі сприймають, і в них поганий настрій від того, коли вони бачать якийсь безлад, бруд. Тому це теж буде гарна стимуляція, якщо вона допомагає, чому ні. Е, Хороша рекомендація. Одна з рекомендацій ще є штучно собі піднімати настрій різними гумористичними шоу, ходити на них. Навіть для солдатів повоєнний час створювали спеціальні театри сміху, де вони, звичайно, і на військову тематику, але для того, щоб людина, в людини відновлювалася нервова система після пережитого. Тому будь-який момент, будь-який спосіб, щоб пожартувати, для мене це вчора було перегляд дитячих фото і відео, чи різні шоу, у нас дуже багато є, просто вибирати ті, які вам сподобаються. Це чудовий такий тонус. Це додає ресурсності, отій життєстійкості, яка є, але трошки вона так не в ресурсі.
Дякую, Наталю. Завдяки тобі наші глядачі і я, зокрема, обов'язково зустрінемо весну в радісному настрої. Спасибі. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд. Побачимось.